Ну що ж, кенти, як ваші діли? Сьогодні, як і зазвичай тепер у своїх відеороликах, когось із вас я добавлю до себе в друзі, щоб зробити таку, знаєш, велику банду. Що ж, я уже побачив даже, кого я хотів би добавити. Це ось отака молода дама, молода дама. Ми, хлопці правильні, значить, поважаємо дівчат. Бем, accept, дивимося. І, як бачиш, Вікі Фоксі у нас в банді. Ну а якщо хочеш попасти і ти до мене в друзі, обов'язково став лайкос під цим відосом, пиши в коментарі свій нікнейм, підписуйся на цей канал. Ну і звісно ж, приємного тобі перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я зайшов в дуже цікавий режим, а саме SuperHero TYCOON. <laughs> Так, і мене зразу веде, типу, до того, щоб стати спайдерменом. А якщо я не хочу бути спайдерменом? А, воно міняється, все, я поняв, хорошо. Ну, флешем я теж не хочу бути. Флешем бути нудно. Ти тупо швидкий. Ну і все, і що? І що ти більше можеш? Ти більше нічого не можеш. Є Бетмен, є Залізна людина, Чорна Пантера. У-у-у. Цікаво, цікаво. Так, надо поняти, за кого ми хочемо бути. Я, в принципі, думаю, що можна було б бути і Тором, а можна було. Ой-ой-ой, це що таке? Що це за байда? Диви. <laughs> Я не встиг заспавнитись, вже якісь тут ті самі пролітають, поняв, да? Так, Супермен, Спайдермен, Зелений ліхтар, Тор. Кого ж обрати? Кого ж обрати? В цілому дуже цікаво, блін, от прям взагалі майже всі оці персонажі, вони цікаві. Ну і мені дуже сильно подобається Тор, але і зелений ліхтар. Це, знаєш, така штука, яка зустрічається, ну, взагалі не часто. От прям взагалі не часто. Ну там за Тора, диви, наче якось і так багато, да? Ладно, ладно, все, я вибрав. Пішли, зеленим ліхтарем будемо. Будемо літати, будемо создавати всякі штуки, я так понімаю, бити отими молотками, да? Бем. Все, Tycoon claimed, есть. Хорошо, так. Begin working, free. Ага, тобто ми поставили дропер, хорошо. У нас тут є невелика обучалочка, нам показують, що робити. І збираються по чуть-чуть грошики. Грошики по 10 баксиків капає, бем. Хорошо. Так, стіна стоїть 100 доларів. Наступний дропер 150. Ага. Ну, треба чуть-чуть підформити, бем. Є 120, ще 30 баксів, я думаю, ставлю дропера. І тоді уже буду ставити стіни. Бем. Є. Так, наступний за 425 баксів це буде мега дропер. Обалдеть, жесть. Хорошо, хорошо. О, капнули гроші, капнули, бем, ідемо ставити стіни. О, щось воно так якось з пролагами, поняв? <laughs> Зразу підгрузилося, я аж злякався, думаю, що таке, є ж гроші. Хорошо. Так, тепер тоді ми чекаємо 425 баксів, тому що наступні стіни аж 750. А що це там таке? А, то за робукси, все, хорошо, я поняв. Так, бем, хватає грошей. Чікс.
Єй, ще один дропер. І це мав би бути мега-дропер. Ну да, він і є мега-дропер. Окей. Ну, тепер, я думаю, можна і стіни поставити, да? Підсобирати трошечки бабулетиків. Бем. Є, зібрали, ставимо другу стіну. Бем. Ну це як це 17? Це що то стекло? <laughs> Жесть. Хорошо, блін, ну мені предлагають. О, тепер я можу поставити security door. Ага, двері, щоб, видно, всякі недоброжелателі не могли до мене зайти. І ці двері стоять 1500. Хо-хо, це жесть. А чи так дорого? Ну хорошо, хорошо, збираємо. Збираємо і будемо ставити security двері. А, чекай. І в мене не було як такого вибору, типу, кого я міг обрати. Ну, там Тор був зайнятий. Я хотів би бути або Тором, або залізним ліхтарем. Так як Тор уже був зайнятий, воно якимось Сімуном, то мені залишалося взяти або Бетмен, бо там воно написано unclaimed, тобто не зайнято, поняв? От, або зеленого ліхтаря. Хорошо. Ну добре, що я вибрав зеленого ліхтаря все-таки. Тому що, ну, Бетмен, звісно, легенда. Легенда. Спору немає, поняв? Але якось зеленим ліхтарем бути прикольніше, поняв? Так, скільки падає бабулетів? 1200? 1200? Да? Да, єй! <laughs> Сюда! Хорошо, так, нам вистачає на ще один дропер. Бем, поставили, єсть. Що тут далі? Ще один дропер, 2250. А можна? О, ось ще щось можна. Loadout pad, а ну. Бем. Buy Laser Stars. Це тобто вже, напевно, якісь скіли, да? А ну, бем. О, якісь сурікени, диви. Жесть. А ну, да, диви. А як отако кидати? Як кидати ним? А ну, йди сюди. А щось вони. А, так вони вообще такі гамна. Ой, він ще й хоче мене моїми ж сурікенами валити. Я не поняв. Старина, обалдел? На, все, провалюй сюди, це моя база. Ти. Давай, давай, отако. Ага, об двері здох. Ай, ти лапух. <laughs> Лапушонок. <laughs> Чекай. <gasps> 5000! Жесть! А скільки в мене? А, у мене 1900 тільки. Йо. Це якось багацько, блін. Так, ну, збираємо тоді 5000. Я дуже хочу Laser Soul. Це типу, що? Буде якийсь меч? Цікаво, цікаво. Б. А я дивись, я далеко прям можу пуляти цією штукою. Диви. Жесть. Але отако заклікувати не вийде, тому що потім просто, ну, він не зможе далеко летіти, через що, ну і хп він наносить менше. Диви, там воно жорики бігають. <laughs> Жесть. О, а тут можна прям вообще високо пригати, йоу. Так, хорошо, забираємо бабулети. Бам. І купляємо наступний spell. Ох, йо, а це що таке? Що це за шняга?
Ой, а, ну да, це бити, слухай. А ну, я хочу піти і комусь конкретно дати таку по пиці. О-хо-хо-хо! Я його вообще виробив просто з одної тички, старий. Це що таке? <laughs> Обалдеть. Прикольна штука, блін. Хорошо, я думаю, тепер наступне, що ми зробимо, це ми дозбираємо гроші на оцей дропер за 2250. І тоді вже будемо купляти оцю верхню стіну. Ну, а поки там бабулетики збираються, я би оце пішов і до когось дорвався. Найти б тільки спочатку когось. Так. О, я бачу свою потенційну жертву. Патрончик. <laughs> Диви, на. <laughs> Тако, сюди. <laughs> Вибач, старий, но мені дуже так нравиться. <laughs> О, до тебе хочу дорватися. Іди сюди. Бам, розвалив. <laughs> А ну іди сюди, іди сюди. На. <laughs> О, розвалив, розвалив. Я вже думав, щас як дасть мені в пику. Він мені пів хп зняв, ю. Хорошо, тут уже і бабулетики дозбиралися. Б. Ставимо ще одного дропера. Бабки тепер вообще нормально сипляться тако. Ще 500 баксів, все на все. І я ставлю третю стіну. Це отако бем-бем. І іду ставити тако. Оп, чікс. Чекай. Воно якось наче і не... Да, його можна перепригнути. Блін, оця стіна класна. Йо, яка класна стіна. Її почти не можна <laughs> пройти. <laughs> Захищає дуже добре. Так, хорошо. Що доступно? Стіна, вже четверта стіна доступна, 5500 і ще один дропер 3400. Я думаю, що можна буде ставити ще один дропер за 3400. І тоді уже ставити наступну стіну. І я так розумію, що тоді мені треба буде на другий поверх. Ну, бо тут у мене вже все, как би, ну, у мене більше нічого такого немає. Ой, а як мені тепер оце прибрати? Я не хотів би, щоб воно у мене було. Наше, у мене і так уже зайняті слоти під нього. Ну ладно. Бем, ідемо ставити ще один дропер. Чекай, не поняв. Ну, а я не розумію. Написано, що тобі потрібно 3400 всього. У мене є 3500, я заходжу, а воно мені каже, що тобі ще почти 3 не хватає. Алло, що це за намахательство на гроші, я не поняв. <laughs> Ну диви. Да, мені 1500 ще не хватає, жесть. Це реально якась обманка, блін. Ти хочеш дорватися до мене чи що? Я не поняв. Ти, гамнюк. Ладно, ти не гамнюк. Просто я злякався тебе, вибач. <laughs> А ну? Так, ще 500 баксів, блін, коли вони дозбираються вже, давай. Єсть. Бем. 500 баксів. Чікс. О, level up. Я тепер другого левела. Угу. І що мені це дало? Я так і не поняв. Жесть. О, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, я тобі сказав, іди сюди, я те. Опа! Бем! Розвалив! Easy вообще. О, я там бачу бабки. Я вже біжу до них. Бем. А ну? Скільки випаде? Ой-ой-ой, 7500 пролетіло! 7500 пролетіло! Це жесть! Ти прикинь! А ну йди сюди, ну йди сюди. Я знаю, на кому я свою злость зараз. Оба! Зірву! <laughs> Сюда. Не то, щоб я дуже злий, поняв? Просто мені немає чим зайнятися. 175 баксів, а можна таку якусь крупну суму, щоб випала, ні? Дуже хотілось би. Ой-ой-ой. А, мені дійсно 7500 випало, просто в мене анімація не програвалася, ти поняв? Жесть. І ще раз? Да! Другий раз підряд 7500, та ну нафіг! Я не вірю вообще, я не вірю. О, ну вже 75 баксів випало. Ну, ладно, то таке. Мені тільки що, блін, два рази підряд випало по 7,5 тисяч. Обалдеть! Ставлю стіну, бем. Наступний поверх 10 тисяч. Що? 10 тисяч? Ого. <laughs> А що це за такі суми? Ну ладно, я ось якраз 11 вже назбирав. Бем, можна поставити. Ага. І що? Купити світильники оці, поняв? Це 5 тисяч. Купити лестницю на другий етаж 3 тисячі. Жесть! Що з цінами? Апгрейдер 8500. Давай апгрейдер, бем. Ну і тоді, що виходить, можна і поставити лестницю. Бем. Так, хорошо. І що тут у нас? Що ми бачимо? Так, п'ята стіна 25 тисяч. Ага. Outfit pet 2500. О, ще один pet зі скілами 7500 і ще один 2500. Ага, а тут дропер скільки? Ой, 13,5 тисяч стоїть, я поняв. <laughs> Давай, все, я поняв. Погнали. <laughs> Так, бам, 8 тисяч зібрав. Ага, полетіли наверх. Я тоді зразу хотів би оце одежу купити. Оцей outfit pet, ось він. 2,5 тисячі. Бам. Ага, прекрасно. Прекрасно, прекрасно. І мені треба ще 15 тисяч, щоб купити саму одежу. <laughs> Тобто я купив саму підлогу за 2,5 тисячі, да? Ага. І ще на одежу мені треба 15. Я поняв. Гарне намахалово, ти знаєш? Ну ладно, ось є лазербайк. Ого, жесть. А ну, бам, диви. Ой-ой-ой, заноси конкретно цю штуку. Йо. А що мене за анімація? Якось я так сижу, цікаво, знаєш. <laughs> Жесть. Там той тип вообще літає, ти бач? Обалдеть. Я теж хочу літати. Коли я буду літати? Ой-ой-ой. У. Ні, його вообще несе конкретно цей байк, це просто жесть. І чогось постійно мене при поворотах заднє колесо підіймається. Ой-ой-ой. Ладно, я хочу додому, просто доїхати додому. Можна, пожалуйста, цілим бажано. <laughs> Все, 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 нормально, хорошо, я поняв. Я більше ніколи не візьму цей байк. <laughs> Таке якесь фуфло. О, є гроші, все, я пішов ставити. Ой-ой-ой. Я пішов ставити, значить, одежку купляти. Бам. О, а ну. Уху-ху-ху. Диви. Нормальний, да, дядько? М? <laughs> Чекай, я це тільки подумав. Я купив одежу за 15 тисяч, яка мені нічого не дає. Угу. Ой, Дімас, ти просто супергеній. Да. Так, є 8700. Погнали дивитися, що можна купити за ці бабки. Тут 15, тут 50. Ху-ху-ху. Я поняв. Хорошо, бам. Ого! 62 500 і 95 тисяч. Це жесть. Це просто жесть. Ладно, пішов бабки позбираю. Бам. Перший кейс є, а ну. Що випаде? Ага. $1. Дякую, $1. <laughs> Ладно, наступний. Давай з цього щось потужне. Ну, 650 баксів, це, конечно. Да. Це, конечно, потужно. Потужно. Так, що по бабулетам? А ну, 9 тисяч зібрав. Бам. Погнали наверх. Я би оце, знаєш, що купив би? Я б сюди наступного дропера, напевно, купив. Я думаю, він буде давати нам багато бабок. Бо він все-таки вже на другому поверсі, він повинен давати багато бабок. Так що збираємо на нього бабулети. А, мені вже якраз хватає. Бам. Полетіли. Бам. Ще один дропер є. Чекай, а що він такий маленький? Ой-ой. А я можу подивитися, скільки він за раз приносить? Я би дуже, дуже хотів би просто, поняв? Мені щось кажеться, що мене знов намахали. Обалдеть, мене походу намахали, пацани. <laughs> Це жесть, я просрав гроші. <laughs> Я потратив 13 тисяч в нікуди. Ну я геній, конечно. Ой-ой-ой, ці вітри, конечно, це жесть. Диви, цей кент вообще літає, обалдеть. Ага, а це, кстати, Тор, да? Ну да, це Тор, по-любому. Я точно пам'ятаю, що це Тор. Да, там воно і видно, до речі, воно, бачиш? Там Тор. А чекай, а чого в нього пістолет і меч? <gasps> Прийшов якийсь тип, розвалив мене. Обалдеть. Я щас, подожди, щас, я прийду, щас. Я щас до тебе прийду, гамнюк. Щас, щас, щас. Я вдіваю свій фірменний костюм зеленого ліхтаря і просто тобі гаплик, тобі гаплик. Я тебе розвалю, Халк вонюч. Іди сюди, іди сюди, гамнюк, іди. А, уже тікаєш в свою хату, да, злякався, злякався, чорт. Іди сюди. На, на. На, все, розвалив тебе, easy, easy. Будеш знати, як до Дімича лізти. Зелений ліхтар — це все-таки тобі не хухри-мухри. <laughs> Жесть. О, обалдеть, він до мене біжить. Тор, я не поняв. Не кипішуй, старий, не кипішуй. Чи ти хочеш? <gasps> 7500 опять випало. Угу-гу-гу, я при грошах. Бам. Іди сюди, іди сюди, сказав. Куди ти погнав? Куди ти погнав, ти, жук? Ага, ага. Іди сюди. Бам! На! <laughs> Сюда! Як же це весело, слухай. А ну. Оу, 21 тисяча вже упала. Юху! Ідемо прокачуватись. Так, а саме, що прокачувати? Я це так подумав. О, це 15 тисяч наступний spell, я хотів сказати. Так це просто пістолет, да? А, так він вообще галімий. Диви. Щас тут ось. Халку надо по пиці настукати, все, щоб не приходив сюди більше. Гамнюк. О, обалдеть, а в нього пістолет по 40 дамаже, я не поняв цього. На, жесть, а ну йди сюди. Бем. Що це таке? Диви, диви, диви. <laughs> Погнав на моєму байкові. Обалдеть, старина, ти вообще уже обнаглів. Як думаєш, я попаду з такої відстані? А ну? Я просто хочу попасти і все. Мені більше нічого не треба. Опа. Ну йди сюди. Будемо валитися з тобою.
Є, розвалив його сюди. Чиназис. <laughs> Блін, це прикольно, це прикольно. Я б оце єдине, що забрав би трошечки грошей. Бам. І пішов би все-таки поставив, напевно, уже хоча б стіну ось до оцю. Чікс. 37 500 наступна стіна. <gasps> Це жесть. Це жесть. Скільки тих грошей я маю віддати, <laughs> щоб нормально прокачатися в цьому тайконі, старіна. Це ж обалдеть. Кстати, в мене тут якийсь тип розбився. О, ну да. <laughs> Прикольно. Ох, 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 ох. Ну, піду, заберу ось кейси з баблом. Лишнім не буде, правильно? А вдруг 7500 випаде щас. Ну, 1000 теж непогано. Тоже непогано. Бем, а ну, ще один кейс. О, я якраз ще один воно бачу. Угу. 175 доларів. Я поняв. Дякую. <laughs> Дякую. Так, а ну, бам, ще один. О, Спайдермен не зайнятий. А цікаво, блін, $1 випав, я поняв, прикольно. А якщо я зайду отако сюди зараз, що буде? Весь мій прогрес злетить, я так думаю, да? Правильно? Ну, звучить в цілому логічно. Скільки в мене там уже грошей нафармилося, ну, бам. Майже 20 тисяч. Хорошо, погнали. Давай подивимося, що ми можемо купити. Так, сюди 50 тисяч, сюди 60, сюди 95. Ну, можу дропера поставити за 22 100, конечно, але це, блін, ну це так дорого, це жесть. Тут уже я все прокачав по дроперам. Мені в натурі остається тільки один той дропер. Давай, чорт з ним, куплю ось отакі ліхтарики. Бем. Ой-ой, як світло зразу стало. Хорошо, і 22 тисячі тако дропер. Угу. І все, і нема грошей. Кінчились бабето. Я поняв. Так, ну що ж, друзі, постояв тут трошечки АФК, жесть, ти що робиш таке? І назбирав я рівно 146 тисяч. Не багато, не мало, і я не знаю, куди їх тепер тратити, поняв? <laughs> Ну, в цілому, я тако дивлюся, я можу купити Laser Size. Я не знаю, що це таке, правда, але воно стоїть 50 тисяч. Є отака байда. Стоїть вона 62,5. Ай-ой-ой-ой, халепа. Я би, знаєш, як зробив? Я би купив перше стіну. Бем. Щоб до мене не залазили усякі чубрики, оце, понімаєш? От. І от тепер сама головна дилема. Я можу ще купити отако бем, отакого дропера. Уф. І тепер розібратися, купити цей spell чи купити цей spell. От я не знаю. А, чекай. Оцей laser size, це, напевно, така як лазерна указка. Наскільки сильно вона дамажить, я не знаю. Воно, бачиш, отака? Ось, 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 бачив? Напевно, воно і є. Наскільки то правильно купляти, я не знаю. Не знаю. Ладно, давай візьмемо отаку штуку. О-хо-хо! Це ти хто? Ой-ой-ой, диви. Жесть. А, він біжить туди, куди я скажу, да? Ну я правильно розумію. Адже так? А ну, пішли до когось дорвемося тоді. Ой-ой-ой, поставте його на підлогу, ти. Reloading. Ага, все. Ладно. Все, є якийсь чувачок. А ну, давай.
Ну, ага. Все, поламався мій звіринець. Він не хоче, все. Йому впадло, поняв? <laughs> Диви. Ну йди, ну роби щось. Ну. Ну, о! Роби щось. Ну роби щось! Обалдеть. <gasps> Жесть! А ця штука вообще, він мене тупо шотнув нею, прикинь. Обалдеть. Обалдеть. Я тільки що просрав 50 тисяч, да? Ні, я потратив 62,5 на то все. Оце да. Оце, конечно, жесть. Оце просто лапухнувся. Це лапухнувся називається. Друзі, це називається повністю лапухнувся. Да. <laughs> Це жесть. Ну чому так? <laughs> І мені тепер не хватає на оце ось laser size. Ну 2000, ладно, там напевно вже зібралося, да? Диви, диви. Все, полетіли, купимо ту штуку і провіримо її. Бем. <gasps> Що це за коса? Диви. Обалдеть! А ну, провіримо. Чекай. Бем. Ну ладно, ще візьму з собою оцього все-таки песика. Може, я просто не до кінця поняв, як ним правильно користуватися. Ану, давай, погнав. Бем. Давай, бем. Бем. Ну ця штука не шотить. Вона якась погана. Блін, ну жесть, а він мене вообще одною штукою розвалив оцею. В неї ніякого КД немає. І дамага там, йо-моє. Це просто жесть. Да, якесь гамно я накупляв, конечно. <laughs> Це ужас. Ну ладно, тоді підфармим ще трошечки. І тоді, я впевнений, я начну розвалювати конкретно. Так, ну що ж, пройшла ще, ну, одна мить, скажімо так. <laughs> Пройшла ще одна мить, і у мене уже на балансі 156 тисяч. І я хочу купити отаку штучку. Animal Claws, тобто якісь кігті. Бам, диви, я навіть уявлення не маю, що то таке. Давай тут ось ще одні стіни, бам, і криша. Це уже останній етап. Бам, я беру кіхтики. Ух ти ж, йо, що це за байда? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой, мене розвалив чимось, я так і не поняв даже. <laughs> А, він взяв такі кіхти, як у мене, чи що, не поняв? Алло, ти обалдел или що? Алло! Так, і все ж таки, мені цікаво хоча б глянути, скільки в цієї штуки демеджа. Ого. Ну я не знаю, від чого він <laughs> Я не знаю, від чого він помер. <laughs> Ну тут Фредбер бігає, ну йди сюди, старіна, бам. О, а вона теж ваншот, йоу. Давай, бам, перевдінемося, берем ці кіхтики і йдем розвалювати кентиків. Я хочу когось знайти і тупо дорватися до нього, поняв? От просто помучити його. Ну а що? А що? А що ще робить? <laughs> Ось якийсь спайдермен, і він стріляє чимось таким. Що це таке? Що за пайда? Ану, ану. Бам! <laughs> Просто бам і розвалився, бам і розвалився. О, ще один спайдермен.
Чи назис, так. Ну, де ще люди, де ще? Я хочу просто використати свої кіхтики на максимум. Я бачу якогось супермена. От. І я думаю, що я знаю, до кого я хочу дорватися, хотів я сказати, але просто зайшов і розвалився. <laughs> Ну що ж, друзі, містер така зелена пов'язочка, зелений ліхтар. Хочу сказати вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей режимчик та це відео, поставте йому обов'язково лайкосик, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Усі коментарі я обов'язково прочитаю, можливо, навіть і поставлю сердечко. Ну і звісно ж, гарного вам настрою. Усім па-па!